На вигулі. У них вільний вигул. Годуються вони без всяких комбікормів, антибіотиків. На природних кормах. А ну, рижий кіт, киш. Зараз подивимося. Прямому. А ну, кіт, киш. Як там наш рижий кіт до них ставиться? Он він лежить, миє свої всі запчастини. Курчатка ось пасуться. Але мені не подобається, киш. Я його налякаю, нехай він краще їх боїться. Бо вони ще маленькі, і він може їх потягнути. А довольні такі, цілий день сиділи он там в своїй кліточці. І зараз на вечір я їх випустила, щоб вони трошки погуляли. І цяпульки довольні, і мама їм щось шукає, дере. І там ще стара курка затесалася. Думаю, може, їй щось перепаде. Може, її не відрізнять від курчаток. Отакі цяпусики.
Ось йде ще доросле курчатко. Тоже думає, може, тут щось смачненьке роздають. Опа! Получило. А маленькі бігом ховаються. Службу свою знають. Кого ти побачила? Так, було б ще, звісно, класно, щоб в мене чат переривалося. Мама слідкує добре за своїми дітьми. Чату, на жаль, не бачу, бо я з телефону зараз з рук веду вам прямий ефір. Тому не бачу ваших повідомлень. Отак от вони вільно гуляють, скубають травичку, їдять комашок, шукають жучків і набираються вітамінків, різних мінералів, все, що їм потрібно. Завтра будемо їм робити суху ванну. Сьогодні я вже все купила. Зробимо як дорослим курам, так і маленьким, щоб вони купалися. Так, їде якийсь трактор. Зараз курчатка будуть ховатися, тікати. Він ще так швидко їде, не спиняється. А, зупинився. Вони ще маленькі і бояться всього. Ось такі цяпуськи. Ось тут видно, у нас є он біленьке пішло породисте, це брама курчатко. І є свої домашні. І он багато біленьких, таких маленьких бігає, це півники-бульйончики.
Це з фабрики вибраковують півників і продають задешево. Ми взяли, виростимо, і потім буде у нас смачнючий бульйончик. Так, тепер йде ще наша сіромашка. Сіромашка, облизуватись не можна. Це курчатка, їх не можна ловити, це не горобці. А вони їй не дуже цікаві, вона вирішила трошки потягнутися і піти по своїх справах. Так? Сіромулька, хочеш пузико почухати? Ти теж блошок в пилюці ганяєш, да? Молодець. Я трішки прихворіла, тому такий голос. От вони всі там собі пасуться, деруться і радіють життю. На вільному вигулі, і буде в нас потім природнє чистеньке м'яско і яєчко. Цяпулечки довольні такі. Да, сіромулька? Ти вже десь зловила якогось горобчика? Да. Ось вона сидить. Сіромашка. Кс-кс-кс. Що там, зловила десь якогось горобчика? Чи ні? Зловила, мабуть. Так, от було б добре ще включити чат. Але він чомусь не відображається. Де ж його ще тут нажати? Не знаю. Потім розберуся, як на телефоні робити і пряму трансляцію, щоб вам не засвічувало. О, Вадим, вітаю! Клас. Я зробила, в мене тепер видно повідомлення. Як наші справи? Уже хорошо. Трішки ми всі разом захворіли.
Але вже пішло на краще. А у тебе як справи? Ми ж глядимо хазяйство, вирощуємо бульйончиків і м'яско. Буде. У мене взагалі є така думка, не знаю, як вона втілиться, як піде наше життя, тому що думаємо одне, виходить зовсім друге. З нашого будиночку, який ми купили, зробити, як це зараз, екотуризм, екодім з ось такими домашніми тваринками, які на вільному вигулі. Їх потім можна буде замовити, як яєчка, так і м'яско. Ми якось придумаємо, як це все доставляти, розберемося з цим. Або ж будемо самі це все споживати без всякої хімії. Да, зараз такий період, що 90% часу в сутках проводиш на вулиці. Так, кисюлька сіромашка. Ти за ким спостерігаєш? М? Ну, у нас ми з початком повномасштабного переїхали з Бучі в село, то в нас тут нема на що жалітися. Ми за весь цей час тільки кілька разів чули, як пролітали ракети. І бачимо, як літають шахеди. Але в нас тут в Богом забутому селі немає ніякої інфраструктури, тому у нас все тихо, спокійно. І Сашуня наш навіть не знає, що це таке, ці страшні вибухи. Кисюха, ти так ближче, ближче до кущів підбираєшся? Добрий вечір. Ні, не бачили ще.
Так, куруськи. Ну, у нас, я ж кажу, на щастя чи на жаль, тут немає ніякої такої інфраструктури, яка була б цікава сусідам. Та й хоча тут біля нас недалеко, як я розумію, тепер проходить траса як для шахедів, так і для ракет. Але, слава Богу, все тихо, спокійно у нас. Друзі в Києві то казали і куми, що було дуже весело цієї ночі. О! Маленьке курчатко, воно таке було, щоб не засвічувало, так зробити. Ой. Ну, таке старшого виводка, але таке було бідненьке, манюсіньке. Відчухалося і зараз прекрасно себе почуває. А я вже була списувала його з рахунків. Так, знаходимо ракурс, щоб вам не засвічувало. І гарно було їх видно. Де там кисюля сіромашка пішла десь далі. Вирішила, що сьогодні їй вечеряти курчатами не варто. Курочка купається в пилюці, чисте своє пір'ячко. Завтра ми їм вже зробимо пилову ванну і будуть купатися в своє задоволення. Навіть у своїх вольєрчиках.
Михайло записує якісь відео. Я знаю, сидить GTA записує. У всякому <laughs> випадку робить вигляд, що записує. Працює в поті лица. Так. Ось так. Треба крильця розім'яти, да? Коли будуть повні відео, не знаю, бо я ж кажу, ми трошки нам підкачало здоров'я, я вже другий тиждень не можу відійти. Спочатку Сашуня приніс цю всю красу нам із садочка, потім я, а тепер уже Михайло. Тримався до останнього, але все ж таки ця якась зараза його здолала. А ну, ззивай їх всіх, давай. Ні? Не хочеш? А ну, кого побачила? Давай, гукай їх всіх. Хай ховаються в траву, вчи їх. Да, я з ним якось говорила, то стріми швидше за все, що будуть повноцінно вже на осінь, коли появиться більше часу знаходитися в будинку. Бо зараз літом трошки виходить не так, як планувалося. Що там курочка? Знайшла собі гарний земельку, де можна покупатися. А довольна риється. Да, курчаточка? І ви тут бігаєте, манюсінькі. Вам там хорошо, ви сиділи цілий день закриті, ловите комашку, жучка. Ой, як добре. А ну, ось іще пішов наш третій кіт, але йому також не цікаві курчатка. Зараз подивимося, куди він пішов. А, він пішов до своєї мами. У них зараз будуть цьомки, обнімання. І підуть на подвір'я. Ось так.
Це добре, що вони сьогодні не хочуть вечеряти курчатками. Звісно, трошки нам це стоїло нервів навчити їх так себе поводитись, але тепер є результат. Зараз буде їхати трактор, і всі курчатка будуть тікати. Бери. Ні, більшість, вони, звичайно, позбігалися до мами. Але висока трава їх ховає, вони не так уж сильно й бояться. Так. Хто там ходить у кущах? Кого потрібно? Чоп-чоп-чоп, це ти, чоп-чоп-чоп. Цяп-цяп-цяп. Ось такі красуньки. І красунчики гуляють. Одне воно щось. Зараз я покажу. Воно те біленьке, щось пошкодило собі ножку. І погано трошки почуває. Ні-ні-ні, п'ятачків не треба. От що-що? А п'ятачків не соглашуся ніколи. Курчатка, там гусенятка ми купили, каченятка іще, да. Но п'ятачки діло неблагодарне. О, клас! А який, Вадим, ви взяли? Бо я собі хотіла, Міша по стану здоров'я не може косити в тій мірі, якій мені треба. І я хотіла собі такий придбати, бо ми просимо тут сусідського хлопчика, щоб нам допомагав. Револьт? Треба зайти подивитися. Бо Міша до якогось знайомого позвонив, то йому сказав, що фігня повна, скажімо так, не коштує своїх грошей потрачених. І так Міша мене те і збив. А самі мені косити цією бензокосою він не дозволяє. Каже, піднімеш якогось камінчика, попадеш в лоба, потім ще май з тобою <laughs> проблеми.
Отак. Їм там хорошо. Присяду, щоб не засвічувало, так знайду ось зараз ось отак. І купаються собі, сидять біля мами, туляться. Мамкині діти. Щось там колупаються, коперсаються, да.
Я зараз йду теж випускати паску.
Випустила, бо що ж цілий день сидять закриті?
Так і в мене. Шестеро.
О.
Що ти думаєш? Зо 2000.
Ой, і маленьке собі починає купатися. Вчиться біля мами. Що, Сашулька, і ти прийшов до мене? О, приніс мені ягідку. А ти чого не хочеш?
Бо я тобі вирвав.
Мені, ой, вишеньку, дякую, синочок. Кажи, підписники, привіт.
Підписники, привіт.
Що там, бабуся збирає клубничку? Ти вже тут?
Ага.
Тільки дивись обережно, не наступи на курчаток, добре?
Ага. Вона маленька, як твій мізинчик.
Да, маленький такий, як твій мізинчик. Куди ти йдеш, синок? Сашунька, куди ти пішов?
Ні, не знаю.
Не знаєш? О, я скажу Міші, щоб подивився в Револьта. Да, бігає. Завтра, може, вже в садочок піде. Цей юний помічник. Зараз роботу треба зробити, а потім вже поїдемо з ним на майданчик. <laughs> Саша, не бий курей. Так, буду закінчувати, бо сідає телефон. Ще якось будемо ще робити трансляції. Всім гарного вечора, до зустрічі.